УВАГА! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. УВАГА! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Законопроект про мобілізацію. Є законопроекти, від яких виграють всі, а є законопроекти, від яких всі програють і не отримують нічого хорошого. Саме так можна характеризувати законопроект президента, Кабміну і монобільшості, який названий так званим законом про мобілізацію. Чому я так кажу? Тому що від цього законопроекту не виграють ті, хто захищає батьківщину майже 2 роки. Вони не отримують демобілізації, вони не підуть до своїх родин, тому що замість тих пропозицій, які давала команда розумної політики про 24 місяці служби, з яких 8 місяців на фронті, тут заклали ефемерні 36 місяців, які незрозуміло, коли починають працювати, як працювати і взагалі будуть вони чи ні. Якщо говорити кулуарно про позицію Міністерства оборони і Офісу президента, вони говорять, що демобілізації не буде взагалі до кінця війни. Тобто це рабство. А він не вирішує, цей законопроект не вирішує жодним чином питання мобілізації, ефективної мобілізації. Тому що знову, як завжди, шукають прості, легкі, але тупі рішення для того, щоб вирішити ті проблеми, які накопичились протягом 2 років. Тому що за 2 роки всі гралися в серіали, всі гралися в велике будівництво, всі гралися і займалися корупцією, а не займалися підготовкою мобілізаційного ресурсу, який би міг замінити тих, хто сьогодні знаходиться на лінії фронту, і дати їм відпочити або бути демобілізованим. Цього немає. Тобто це безпосередня зона відповідальності Верховного Головнокомандувача, президента країни, це зона відповідальності уряду, це зона відповідальності провладної більшості, які розповідали, що в них все гаразд. Ну і за великим рахунком вони просто брехали, тому що вони розповідали про 3-4 тижні, вони розповідали про каву в Ялті і багато інших речей, за які треба було б зараз відповісти, в тому числі в цьому законопроекті. Цей законопроект створює велику кількість нових проблем. Він фактично порушує всі можливі норми Конституції. Він робить так, щоб люди, які виїхали за кордон, які дуже часто купили у цієї ж влади можливість виїхати за кордон, там залишились. Тому що вони не готові будуть повертатися сюди, розуміючи, що їх мобілізують, їх посадять, з них будуть знімати штрафи в 250 тисяч гривень або відправлять до буцегарні на 5 років. Багато з них просто відмовляться від українського громадянства і залишаться там. І це знають у верхівках влади, і, мабуть, це роблять навмисно.
Друге, це вдарить по бізнесу, вдарить по економіці країни, тому що цим законопроектом покладається відповідальність про мобілізацію на підприємства, на яких ви працюєте. Тобто ваші директори підприємств мають вас привести до ТЦК і направити до армії. Люди будуть звільнятися, люди будуть виводити свої гроші з банківського сектору, тому що цим законопроектом в позасудовий спосіб хочуть заблокувати рахунки людей, якщо вони не потраплять під мобілізацію. Тобто однокроковість, одноклітинність і відсутність логіки в тому, що робиться, ми просто маємо можливість почитати в цьому законопроекті. Ну і дивно, коли президент є гарантом Конституції, але зовсім не дивиться на цю Конституцію, тому що в цьому законопроекті всі можливі норми Конституції, ще раз повторюю, порушуються і для тих, хто вже в лавах ЗСУ, і для тих, хто туди не потрапив. Тому законопроект дійсно поганий, і ми з командою «Розумної політики» будемо подавати альтернативні до нього для того, щоб він був для людей, для держави, для нашої безпеки, а не просто для піару або для безглуздих прийнятих рішень.
Повноваження ТЦК розширюються згідно законопроекту номер 10449. Слідкуйте за юридичним сервісом «Консультант», нас багато корисного. Тепер законопроектом 10449 розширюються повноваження ТЦК, що може призвести до обмежень у виїзді за кордон для військовозобов'язаних. Ці зміни ще не проголосовані і наразі ТЦК не має ніяких повноважень. Однак необхідно бути готовими до можливості накладення таких обмежень. Якщо ви хочете зберегти за собою можливість виїзду за кордон після введення в силу законопроекту номером 10449, звертайтесь до кваліфікованих адвокатів з військового права з юридичного сервісу «Консультант» уже зараз.
5 категорій осіб, яких не можна мобілізувати. Перша категорія – це особи до 18 років, а також особи, яким більше 60. Чому? Тому що особи до 18 років перебувають на військовому обліку як допризовники, а всім тим, кому більше 60, вже досягли граничного віку перебування в запасі. Друга категорія – це непридатні до військової служби. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Якщо у вас військово-лікарська комісія визнала непридатним до військової служби, то вас виключають з військового обліку і ви не підлягаєте мобілізації. Третя категорія осіб – це особи, які перебувають на військовому обліку як призовники. За загальним правом призовниками вважаються всі особи від 18 до 27 років, але з цього правила є і виключення. А саме, це якщо ви проходили строкову військову службу, якщо ви закінчили військову кафедру, та якщо ви під час ВЛК призовника були визнані обмежено придатним у мирний час та непридатним у військовий час.
За таких обставин, якщо ви не відноситесь до цих трьох виключень та вам до 27 років, ви не підлягаєте мобілізації. Четверта категорія осіб – це особи, які мають відстрочку від мобілізації. Перелік підстав для відстрочки ви знайдете у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також в описі до цього відео. Ну і п'ята категорія, найменш відома, це засуджені особи. В даному випадку йде мова про осіб, які були раніше засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин, а також про осіб, які безпосередньо зараз відбувають покарання в відповідних установах.
5 років позбавлення волі за перетин кордону. Дізнайтесь деталі разом із юридичним сервісом «Консультант». В Україні хочуть посилити відповідальність за незаконний перетин кордону з метою ухилення від призову на військову службу. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт під номером 10453, яким хочуть посилити кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. В той же час особа звільняється від кримінальної відповідальності у випадку, якщо така особа повернулася на територію України впродовж 6 місяців з моменту перетину кордону та добровільно заявила про факт скоєння злочину працівникам Державної прикордонної служби України. Якщо вам потрібна юридична допомога або адвоката, звертайтесь в юридичний сервіс «Консультант».
Мобілізація, зміни. Зареєстрували законопроект, можете з ним ознайомитися. 72 сторінки цього прекрасного закону. Основне з цього закону: призовний вік зменшують з 27 до 25 років. Третя група інвалідності підлягатиме мобілізації, тобто в кого відсутнє одне око, нирка, сечовий міхур, це вже не є підставою для відстрочки, тобто ти будеш підлягати мобілізації. Подейкують, що навіть можуть зробити так, що і друга група підлягатиме мобілізації. Строкову службу хочуть скасувати, всіх строковиків звільнять з військової служби і в добровільно-примусовому порядку заставлять підписати контракти. Обмежена придатність також скасовується. Хто має обмежену придатність, знову підуть на ВЛК, де вам дадуть те, що ви придатні. До громадян, які будуть порушувати оці нові закони, будуть застосовувати штрафні санкції, зокрема штраф може сягати до 200 тисяч гривень за неявку до ТЦК по повістці, після чого вас вносять в реєстр боржників, накладають арешт на ваше майно, обмежують право керувати транспортним засобом і так далі. За відмову від проходження ВЛК кримінальна справа і від 3 до 5 років позбавлення волі. Серед студентів також хочуть внести зміни, відповідно, хто здобуває другу вищу освіту, втратить право на отримання відстрочки. Тим, хто перебуває за кордоном і не стане на облік, відповідно, йому будуть заборонені всі консульські послуги, тобто він не зможе отримати чи поновити закордонний паспорт тощо. Дуже багато ще є інших змін. Це лише законопроект, відповідно, можуть бути ще якісь певні зміни, але найближчим часом, я думаю, ми про це все дізнаємося.
Всі ви знаєте, що після 30.12.23 року прикордонна служба почала вимагати наявність відстрочки від мобілізації. Тому зараз я вам розкажу історію, як одна пара, наші підписники, перетинали кордон України нещодавно, і з якими вони стикнулися досить неприємними моментами. Пара взяла шлюб всередині 23-го року, а оскільки дружина різко почала хворіти, то зайнялися процесом оформлення інвалідності, і в грудні 23-го року жінці видали другу групу. Згідно 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви знаєте, що догляд за дружиною першої або другої групи дає підстави для відстрочки від мобілізації. Тому на основі цієї саме підстави, що офіційна дружина, що вона має другу групу інвалідності, чоловік звертається в ТЦК з заявою про надання відстрочки від мобілізації. На цю заяву ТЦК не реагує, зверталася аж два рази. І тільки після того, як було звернення адвоката, видали відповідну заяву, де прописали, що надається відстрочка від мобілізації. А на військовому квитку зробили невеличку наліпочку, яка дає відсилання до реєстру оберіг. І саме в цьому реєстрі мали проставити галочку, що дійсно є відстрочка від мобілізації. Однак історія на цьому не завершується, як ви розумієте. Коли пара приїхала на кордон, відповідно, почали перевіряти всі документи, зокрема і відстрочку від мобілізації, свідоцтво про шлюб, висновок МСЕК, а також пенсійне посвідчення з зазначенням другої групи інвалідності. Чоловіка і жінку допитували окремо. Жінка написала, що її допитували майже 6 годин. Перші питання, які були до неї, навіщо вони взяли шлюб і чи не фіктивний він. І відповідно просили також з телефону надати фото підтвердження, що дійсно люди живуть разом, в них є спільні фотографії, що вони підтримують родинні зв'язки, можливо, десь відпочивають, десь з родичами і так далі. А оскільки пара дійсно була родиною, то всі ці фотографії були наявні в телефоні. У чоловіка питали, відповідно, яким чином він отримав відстрочку. І також уточнювали, чи не фіктивний це шлюб, різними додатковими питаннями. По фінішу виявилося, що представник ТЦК, коли давав оцю наліпочку з реєстру оберіг, забув там поставити галочку про те, що дійсно надана така-то відстрочка, і написати мав в цій системі строк дії і підставу цієї відстрочки. Тому прикордонна служба на кордоні з Польщею надала відповідно направлення на ТЦК місцеве, яке внесло відповідні дані, тоді пара пересікла кордон. Як бачите, друзі, треба ще й відстрочку від ТЦК зараз перевіряти.
Вітаю, шановні друзі! Велика пастка чекає на осіб, які йдуть в ТЦК отримати відсрочку, незважаючи на те, що в них така відсрочка по статті 23 закону про мобілізацію є. Їх примушують проходити ВЛК. І це неправильно, це не відповідає чинному законодавству. Чому так, я зараз вам розкажу. Так склалося, що останнім часом прикордонна служба нікого не випускає без відповідної довідки ТЦК або штампу в військово-обліковому документі про те, що особа знята з обліку, точніше виключена з обліку, і в неї є право на відстрочку. Так от, друзі, таких довідок законодавством не передбачено. В жодному законі немає обов'язку у громадянина, який має право на відстрочку, отримувати таку довідку. Стаття 19 Конституції каже, що будь-який державний орган, чи то прикордонна служба, чи то Міноборони, повинні діяти відповідно до повноважень і функцій, визначених законом, не порядком, не положенням, нічим іншим, тільки законом. А в жодному законі ви не знайдете такого обов'язку. Стаття 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, вона не має жодного обов'язку особу отримувати будь-яку відстрочку. Тому дана вимога є незаконною. А що трапляється з людьми, які приходять в ТЦК? А трапляється наступне. Вони приходять і кажуть, наприклад, я багатодітний батько, або ж я інвалід там другої групи, от, або я взагалі виключений з обліку. Дайте мені довідку про те, що там в мене є відстрочка. Да? А людині кажуть, а ви прийдіть спочатку, будь ласка, ВЛК. І що відбувається? Людина йде, наприклад, багатодітний батько, проходить ВЛК, його визнають придатним до військової служби і відправляють в мобілізацію. Так от, друзі, це все незаконно. Чому? Тому що в законі, не в положенні номер 154 про ТЦК, навіть в положенні 154 нічого про це не сказано. В жодному законі немає порядку, відповідно до якого особа, приходячи в ТЦК, повинна йти на ВЛК. Немає такого. Особа, яка має право на відстрочку, вона приходить, подає заяву і повинні надати цю відстрочку. Вона не повинна відразу йти на ВЛК. Немає якогось порядку, за яким щось повинно відбуватися. А якщо це не передбачено законом, жодний державний орган, ні ТЦК, ні прикордонна служба, ніхто від вас цього не може вимагати. Тому знайте про це. Це все не відповідає нашим законам. Це все юридичне свавілля, яке просто певні особи на місцях вимагають. Я рекомендую в таких випадках, якщо у вас є право на відстрочку, звертатися до ТЦК в письмовому вигляді, робите нотаріальні копії з усіх документів, які посвідчують ваші підстави для відстрочки, направляєте заяву цінним листом з описом і з зворотнім повідомленням про вручення, направляєте в ТЦК і особисто їх нести немає необхідності. Тому що відразу людину заставляють проходити ВЛК. І результат того, що вона буде придатною, незважаючи на реальні хвороби, реальні підстави, нікому не цікаво.
Тому пам'ятайте про це. Якщо ТЦК вам відмовляє, друзі, я рекомендую вам звернутися в суд. А що ж до тих осіб, у яких є право на відстрочку, які пройшли таки ВЛК, їх заставили пройти ВЛК, і їх визнали придатними, то я хочу сказати, що ви повинні оскаржувати це в суді, оце мобілізаційне розпорядження, мобілізаційний наказ, його необхідно оскаржувати в суді. Тому що законом не передбачено порядку такого, що особа, яка є право на відстрочку, повинна пройти ВЛК. Це не передбачено. Першочерговості такої немає. Закон, стаття 23 про мобілізацію каже, якщо є відстрочка, особі надається відстрочка. Все, на цьому крапка. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.
Вчора було відкликано законопроект про мобілізацію з Верховної Ради України у зв'язку з тим, що дуже багато поправок та зауважень є до цього законопроекту. А сьогодні вранці Міністерство оборони вже повідомило, що не готовий новий законопроект з урахуванням цих поправок. Серед нововведень в цьому законопроекті зазначається про те, щоб повернути право на отримання відстрочку особам з інвалідністю третьої групи, а чинним депутатам України це право на отримання відстрочки забрати.
Як законно відмовитись від мобілізації? У Верховній Раді зареєстрували законопроект 9566. У разі ухвалення законопроекту військовозобов'язані зможуть написати відмову від мобілізації з особистих або релігійних переконань. Але законопроект передбачає, що у разі оголошення загальної мобілізації призовники, військовозобов'язані та резервісти зобов'язані з'явитися протягом 7 днів до ТЦК. Підписуйтесь та задавайте ваші питання в коментарях.
За неявку по повістці тільки штраф, а ніяке не позбавлення волі, як пишуть усі ЗМІ. Що? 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 Дійсно, стаття 336 Кримінального кодексу України каже, що за ухилення від призову може застосовуватись покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Але, так, завжди є але. Застосувати цю норму та подати в суд в дійсності можна буде лише якщо ви пройдете медогляд, будете визнані придатним до військової служби і вже тоді не з'явитеся по повістці. Інакше ніяк, тільки адміністративне покарання. Хочеш знати ще більше? Підпишись.
В Україні у 2024 році планують мобілізувати щонайменше півмільйона громадян до лав Збройних сил України. Як цьому буде сприяти зареєстрований урядом законопроект про мобілізацію та рекрутинг у частині роздачі повісток? Я рекомендую вам додивитись це відео до кінця, і вам стане більш зрозуміліше, яких змін слід очікувати після ухвалення даного законопроекту у тому форматі, в якому він зареєстрований, В яких місцях передбачена у законопроекті роздача повісток і хто це зможе зробити, яким чином будуть розширені повноваження поліцейських та що повинна містити повістка відповідно до даного законопроекту, щоб вона зрештою називалась повісткою. З мене тоді корисна і важлива інформація, а з вас обов'язково після перегляду відео лайк, підписка, коментар, ну і поширення цього відео, щоб більше українців змогли його побачити. Отже, минулого тижня на своїй прес-конференції президент України заявив, що військові на ставці дають запит у щонайменше півмільйона нових мобілізованих до лав Збройних сил України у 2024 році. У зв'язку з цим є потреба у посиленні мобілізації і відповідно виконання даного завдання. Цю інформацію підтвердив також головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. На прес-конференції 26 грудня він заявив, що такий розрахунок військового командування пов'язаний з трьома причинами. По-перше, у зв'язку із необхідністю докомплектування військових підрозділів. По-друге, у зв'язку з необхідністю формування нових військових частин. Ну і по-третє, це розрахунок можливих військових втрат, які можуть понести наші Збройні сили України у 2024 році. Як заявив Залужний, мобілізація не буде одномоментною, вона розрахована на цілий наступний рік, а законопроект, який зареєстрований по мобілізації, це справедливе рішення, адже захищати Україну мають всі. У багатьох регіонах, містах, в тому числі в Києві, вже є ознаки того, що військові готуються до посилення мобілізації, ті самі рейди у спортзалах, ресторанах, відпочинкових комплексах, встановка блокпостів по місту, нібито для навчальних цілей, проте є інформація, що вже на них вручали повістки, говорить про те, що військові готуються до посилення мобілізації. Разом з тим зареєстрований законопроект 10378, який передбачає скасування ряду підстав для відстрочки, демобілізацію строковиків, також зменшення призовного віку. Відповідно, це дасть можливість мобілізувати більшу кількість молодих українців через збільшення кількості військовозобов'язаних. Документ передбачає і ряд нових обов'язків як для військовозобов'язаних, так і для резервістів, так і для тих українців, які за кордоном і які просто стоять на військовому обліку. Також передбачаються і нові способи вручення повісток, зокрема через електронний кабінет та електронну пошту. Окремим законопроектом передбачено збільшення відповідальності за порушення законодавства у сфері мобілізації, оборони та військового обліку. І всі ці ознаки говорять про те, що багатьом українцям прийдеться стати до лав Збройних сил України у 2024 році. Тому в цьому відео поговоримо про вручення повісток і що передбачає цей законопроект у цій частині. Тож почнемо з того, що усі громадяни віком від 18 до 60 років, які стоять на військовому обліку або які зняті чи виключені з нього, повинні носити при собі у період дії воєнного стану військово-обліковий документ та документ, що посвідчує особу, і пред'являти їх на вимогу представникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки Та поліцейським. Вони ж, відповідно до норм даного законопроекту, наділяються повноваженнями і можливістю здійснювати відео і фотофіксацію процедури ідентифікації громадянина України, уточнення військово-облікових даних. Також завдяки спеціальним засобам, приладам, завдяки спеціальному програмному забезпеченню представники ТЦК та поліцейські матимуть доступ до єдиного реєстру призовників. Якщо ж громадянину буде все-таки вручена повістка або надіслана, то він обов'язково повинен з'явитись за вказаним місцем, вказаний час і дату. Крім того, даний законопроект передбачає деякі положення, які обов'язково повинні міститись у повістці. По-перше, це має бути прізвище, ім'я по батькові громадянина, якому адресується дана повістка, дата його народження. Далі найменування територіального центру комплектування соціальної підтримки, який видав дану повістку, мета виклику до територіального центру комплектування соціальної підтримки, зазначення місця, дати і часу, коли повинен прибути і куди повинен прибути громадянин, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і обов'язок повідомити про причини неявки, ну і, звичайно, підпис. Він може бути як фізично накладений, так і електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала цю повістку. Ще однією важливою новинкою законопроекту є направлення повісток на електронні кабінети та електронні пошти громадян України. Напевно, у багатьох виникає питання, а як же ж ТЦК стане відомо, яка в мене електронна пошта? Справа в тому, що у законопроекті передбачений і обов'язок для всіх громадян України, які перебувають на військовому обліку, в тому числі це стосується тих громадян, які зараз за кордоном, обов'язково протягом 30 днів з моменту набуття чинності даного закону з'явитись до територіальних центрів комплектування або ж зателефонувати їм і надати інформацію про своє місце проживання, місце перебування, номер контактного телефону, електронну пошту та інші військово-облікові дані. У законопроекті передбачаються і причини неприбуття громадянина до ТЦК після вручення чи направлення йому повістки. Серед таких причин це стихійне лихо, яке могло завадити громадянину фізично з'явитись у ТЦК, або його особиста хвороба, чи інші причини, які унеможливили з'явитись конкретно в цей час і в цю дату. Також серед причин є смерть близької людини, близького родича громадянина України, або смерть близького родича дружини чи чоловіка людини, яка повинна з'явитись у ТЦК. Щодо вручення повісток через Дію, то міністр цифрової трансформації Михайло Федоров вже неодноразово ставив крапку в цій історії, і він буквально декілька днів назад підтвердив, що у Дії ніколи не буде повісток, тому тут ті, хто хвилювався, можуть видихнути з полегшенням і не бігти видаляти дану програму.
Проте є невизначення, пов'язані із електронним кабінетом, адже такого ще не було в нас, і після ухвалення закону Кабінет міністрів України має розробити підзаконну нормативну базу, яка буде вже регулювати детально утворення даних електронних кабінетів і інші моменти, які пов'язані із їх функціонуванням. Тому будемо стежити за цими новинами. Я ж, звичайно, буду вас інформувати як тут в Тіктоці, так і в своєму телеграм-каналі. До речі, ви можете підписатись на нього за цим нікнеймом або просто перейти за посиланням в шапці профілю. Цей нікнейм ви можете забити в пошуку у телеграмі і відразу ви знайдете канал. Отже, друзі, мені цікава ваша думка, позиція стосовно цієї інформації, яку я сьогодні розповів у відео. Коментуйте це відео, поширюйте, лайкайте, адже це мотивує мене знімати нові-нові відоси для вас.
Зміни в мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Зараз Комітет Верховної Ради розглядає оту цілу купу правок до нового закону про мобілізацію, і вони починають потрошки звільняти деякі категорії від мобілізації. Отже, від мобілізації звільняються жінки та чоловіки, на утримання яких перебувають троє та більше дітей віком до 18 років. Також жінки та чоловіки, які самі виховують дитину, другий батько помер або позбавлений батьківських прав, та члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Поняли прикол? Спочатку написали дебільний закон, а потім починають звільняти певні категорії людей, і все стає так, як і було до написання цього закону. І з однієї сторони, ніби нічого й не змінилося, а з іншої сторони, ви ж гляньте, яка великодушна наша влада і скільки вони поблажок дають для свого народу. Гра в хорошого та поганого поліцейського продовжується. Долучайтесь, друзі, до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.